Ось вам, друзі, ще показую це неймовірне місце, на якому вони зібралися будувати величезний міст. Дивіться, скрізь прекрасна погода, сонячна навкруг. Ось, бачите? А саме на тому місці, де має пройти міст, ви ж бачите. Бачите, який туман, як накопичуються хмари. По-перше, той міст завжди <laughs> переважно буде в тумані. Навкруг буде прекрасна погода. Це в кращому разі в тумані. А в гіршому, не дай Боже, якщо там не будуть збиратися хмари дощові, клімат зміниться. Регіональний принаймні. Ну ви ж самі бачите, яке це неймовірне місце. Навкруг сонце, от, зараз покажу вам. Ось сонце світить. Бачите, яка ніде, ніде нічого немає. Все. А над капличкою, це місце у нас називається над капличкою. Ось який туман. Це що значить? Це значить, що це місце регулятор температури в нас, в нашому регіоні. Це місце, ну, особливо важливе. Тут в першу чергу перед автострадою мали зробити заключення люди, фахівці, екологи, ті, які розуміються на, ну, на екологічних проблемах, на проблемах повітря, погоди. Ну, я вже не кажу про історію, про, про релігію, я це вже не кажу. А ось бачите, ще годину назад вся ця ложбинка була в тумані. Туман помалесенько відступає назад.
відступає назад, оголяючи нам ліс той на вершині гори і на всій горі. А під горою, ви ж бачили, я не раз показував, будинок відпочинку Молдови. То взагалі-то зона державного заповідника Молдови. І запитуються задачки, навіщо було вторгатися саме в це місце? Чому його не лишити для нащадків недоторканним? А відчувають, що вони сьогодні царі. Ну, якби ж не було інших місць, то зрозуміло. А це найкраще тут місце, най... можна сказати, в розумінні погоди, природи, надзвичайно важливе. Ми ж не знаємо, в що ми вторгаємося. Отже, подумаємо разом. Ось, будь ласка, друзі, з того самого місця знімаю вже під вечір. Бачите, яке воно? Ось. Ну, передати словами це важко, а тим більше показати на відео цю магічність цього місця. Дуже шкода, що ми не знаємо, які заключення з цього приводу, з приводу будівництва тут моста, зробили серйозні екологи. Серйозні, не кишенькові. Поки що воно ось таке.
Ось там Ямпіль. А це все Молдова. В Молдові вже вважають, що вони вже пройшли те, ту війну з Росією, яку ми ведемо вже вісім років майже. Вони вважають, що ми вже, що у них вже настає з Росією ера дружби. Ось цю дружню Росії, країні-агресору, країну ми побудуємо міст. Саме тут, у цьому дивовижному місці. Бо вони в один голос заявляють, що це економічно вигідно, це рентабельно. Економічно вигідно в порівнянні з іншими місцями. То покажіть в цифрах, покажіть у фактах. А нема таких доводів. Я не читав, чому саме це місце вигідно. З цього місця до Сорок, з цієї ущелини, де вже починається молдовська територія, ну, приблизно десять кілометрів. десять кілометрів. Що ж, Росія може успішно скористатися і цим мостом, і цим новим шляхом для торгівлі з Молдовою. Вони зараз, згідно заяв і президента Молдови, і нового прем'єр-міністра, міністра, ну, різке потепління у відносинах, так би мовити, перезавантаження. Вони вже мають поствоєнне, так би мовити, становище, відносини між собою.
Ось. Я тому і кажу, що не все можна сказати, що хочеться і що думається.